Ну, по-моєму, ми дуже е, толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився.
Також.
Навіть з тобою. Так.
Толерантні ми? Зі мною?
Да. Ну, як на тебе наїхала е, Емма за українську мову.
Ти
Зараз ти ще бачиш зі мною українською.
Так ти, ти,
І ми про це не говоримо навіть, це само собою зрозуміло.
ти вважаєш, що я через це почала <laughs> розмовляти, через Емму?
Ні, я не вважаю, що через Емму. Я вірю, що ти це зробила щиро і що твій перехід.
Так, але ти сказала до того, що ми робимо це дуже толерантно з тими, хто помилявся.
Ми даємо шанс своїм людям стати на сторону українства і відчути себе українцем.
Ага. Угу.
Не, не має значення, який у тебе паспорт. Всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.